Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо просто неймовірно простий рецепт. Це спагетті з м'ясом. І так нам знадобиться спагетті або будь-які інші макарони, фарш також будь-який, кетчуп, сіль і перчик. Простішого рецепту, я впевнена, просто не існує. Фарш я відправляю відразу на сковорідку. Сковорідка в мене суха, без олії, і буду вижарювати до готовності. Спагетті також відправила в каструльку і буду варити до готовності. Зазвичай це займає п'ять-десять хвилин, в залежності від сорту ваших макаронних виробів. Мої спагетті вже готові, в мене на це пішло рівно десять хвилин. М'яско також вже готове. Тепер я додаю сільку, перчик і буду додавати кетчуп. Я додала кетчуп і тепер відразу все перемішую. Відразу сюди додаю наші спагетті. Зайву водичку із спагетті я всю злила, додаю їх сюди без води і все перемішую. Я все змішала і все, наша страва готова. Знімаю з плити і можна подавати на стіл. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!